Замість газу – вугілля, пелети та дрова. Українці масово переходять на встановлення твердопаливних котлів. Хмельницькому купувати котли розпочали ще в травні, каже продавець-консультант одного із магазинів опалення.
Твердопаливного котла, що є в буденний час інтервал між загрузками. Ну, на 3 кВт приїдуть, а на 5,5 кВт.
Вибір у магазинах вражає. Тут і закордонні, і наші.
У нас що приїжджає?
Та перевагу покупці надають українському виробнику.
Найбільше у нас користується популярністю це котли чернігівської фірми «Кронос». Ну, навіть є таке, що черга до 2 місяців часу чекати, бо дуже популярний виробник. Система твердопаливного, хотів би сказати, вона не дешева. Тобто там не тільки котел потрібно клієнту купити, там димохід, ми теж їх, до речі, продаємо, це теж затратніше. Ну і взагалі обв'язка твердопаливного котла, це треба, ну, кваліфікований спеціаліст, щоб все воно правильно функціонувало і клієнт не мав проблеми з дальнішою експлуатацією котла.
Ціни на твердопаливні котли стартують від 15 тисяч гривень. Можна обрати розмір, вид палива та потужність опалювання. Найкращими вважаються котли зі сталі та чавуну з опаленням на дровах. Також продавці радять звертати увагу на будову опалювального обладнання.
Повністю оця камера згоряння котла, вона з двох частин складається. Тут це конвективна частина теплообмінника котла. Тобто він обслуговується, чиститься, бо тут буде забруднюватися він.
Мгм. Мгм.
Оце завантажувальна камера котла. Ну і в нижній частині там зольник і колосникова решітка.
Мгм. Мгм.
Тут зола буде формуватися, ну і чистити там раз в 3-7 дні.
Мгм.
Хоч і коштує твердопаливний котел чималу суму грошей, та така інвестиція прослугує споживачу мінімум 10 років, а тепло у будинку буде завжди та потрібної вам температури.
Камера згоряння знаходиться теплоносій. Він заглядає повністю, що до котла додається у нас бункер. Ось такого такий є, що, наприклад, йому навіть раз в
Надалі ж витрачатися доведеться лише на придбання палива.
це, до речі, ще є варіант.